Вітаю вас, шановні друзі! І зараз разом з вами хочу подивитися таке питання. М, Кажуть, що е, у Саудівській Аравії Лавров е, передав такі вимоги через е, ці домовленості, що на виборах в Україні повинен бути допущений проросійський кандидат. Ну, не знаю, кого вони хочуть: Медведчука, Арестовича, Мураєва. Можливо, Януковича знову буде, Янукович буде, не знаю, кого вони там хочуть, але хочуть проросійського кандидата. Ну, звичайно, що м, це буде щур, це буде ФСБшна криса. Да? Ну, давайте подивимося, чи буде виконана умова Кремля і чи з'явиться у списках виборчих проросійський кандидат. Давайте подивимося на цю ситуацію, що скаже ТАРО в перспективі, на майбутнє, ця інформація, да, в нашому домі. Чи щось планується в нашому домі? Ага, не буде їх. Не буде ні Мураєва, ні Медведчука, ні Януковича, ні Арестовича, ні прочих-прочих тварей, які зливали інтереси України. Дорога їм заблокована. Ну, давайте подивимося, може, щось там розблокує щось, да? Ну, давайте глянемо ще далі. Так, в плані така інформація, швидше всього, що була. Але в нашому домі виникне дуже величезний скандал. Дивіться, навіть карта так лягла всередині дому. П'ятірка – це те, що відбувається всередині. Значить, всередині країни виникне, виникне дуже бурхлива реакція на всю цю затію, да? І тому кандидату доведеться топать, несолоно хлябавши. Ось так відповіли карти. Доведеться йти до інших бережків. От звідки вони припливуть, туди і upливуть. Да? Ось коли йде війна, то вони де відсиджуються? Мураєв в Росії, потім перекинули, що він, кажуть, у Китаї, Арестович у в Європі начебто, ну і так далі. Бажання таке є, але все це буде зупинено. Зупинено, не вистачить сил. А взагалі-то може з ними статися досить неприємна історія, якщо ці зайде припхаються в Україну. Історія може бути не зовсім гарна з ними статися, да? Тому що народ в Україні налаштований рішуче, да, по мечу, тузу мечів, і готові діяти і досить рішуче і агресивно по відношенню до таких кандидатів. Тому я думаю, що вони не наважуться приїхати в Україну. Отже, від цієї затії, швидше всього, Кремлю доведеться відмовитися. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.